Ми зараз, де б не збиралися, велике товариство, як сьогодні, чи якась маленька компанія, ми не можемо абстрагуватися від того, що зараз відбувається у нас в країні. Яка біда, яка трагедія, яке горе, у нас війна. І от я собі сьогодні теж думаю, я не маю права не виконати цю пісню. Вона називається «Колискова для коханого». Вірші Тетяни Череп-Пероганич. «Колискова для коханого». А виявляється, в українській культурі мами співали діткам колискові, і не тільки діткам, а співали коханим чоловікам. Тим більше ця пісня, цей вірш написаний в 14-15 році, і я її возила туди на передову, і, ну, знаєте, хлопцям болісно слухати, бо це як лист дружини до чоловіка, який на війні. А от мирним людям, я кажу, в тилу, я її часто співаю, і дуже-дуже шкода, що ця пісня актуальна. Музика Леоніда Нечипорука. Віє зі сходу злою війною, любий, коли ми будем з тобою діток ростити, сонцю радіти, літо минає, зболене літо, листям додолу осінні печалі, я тебе, рідний, так довго чекаю. Син вчора вперше сказав слово тато. Правда ж, для щастя не треба багато. Теплі шкарпетки донечка в'яже, це для солдатів, мені вчора каже, а це для татка шарпик тепленький, зимонько, зимо, морозь воріженьків. Я Тебе любить, весною зігрію, я в твою душу зорі посію, буде над нами мирним ще небо, тільки живим повертайся, так треба. Ой, люлі, люлі, спіть же тривоги і в невдачі геть за пороги, кожну хвилину думками з тобою непереможні навіть війною. Ой, люлі, люлі, ой, люлі, люлі, непереможні навіть війною. Хочу все-таки продовжити цю тему. Ну, як цю тему? Ну, це те, що тут болить. І буквально вчора я бачила маму, якій уже нічого не буде радісно. Я вчора прощалася із своїм другом. Уявіть собі, в 15-му році я з ним познайомилася у Сєвєродонецьку, куди приїхала з концертом, і потім він військовослужбовець, зав'язалася розмова, а він каже, я з Києва, з тих пір ми дружимо. Він дуже мріяв створити свою сім'ю. І 3 роки прослужив на війні, в той час повернувся. Закінчив ще навчатися, йому вже було за 40. Було кохання, але, ну, знаєте, буває, щось не складається. І, звісно, що тільки 24 лютого прогреміло, він знову на війні. Це була настільки широкої душі людина Андрій Ніщимний. І ходив часто на концерти. Вчора прийшло стільки людей на Троєщині, що я просто була зворушена тим, яке в нього було велике серце. Але найважче було дивитися на маму. І коли я підійшла, співчувала, обняла її, вона каже: пані Світлано, якого ви друга вірного втратили? Кажуть, немає дружби між чоловіками і жінками. Є, якщо є якась основа. А основа в нас була одна – любов до України, патріотизм. Ми дуже багато сперечалися, дуже багато було, ну, такого, що Були трошки різні погляди, але це була людина, це був герой справді, це був щирий, який в свої 47 років віддав життя, не залишивши, на жаль, дитини, залишивши згорьовану маму. Тому
Давайте встанемо.
дуже прошу вас хвилиною мовчання пом'янути і Андрія Ніщімного, і всіх героїв. Я вчора бачила це кладовище, це неймовірно, їх дуже багато. Хвилиною мовчання. Хай їм буде світло і добре там у небесах. Дякую, прошу сідати. Але нам що треба робити? Жити. Нам що треба любити? Що треба любити? Життя. Нам треба любити один одного. І я хотіла би в сьогоднішньої зустрічі таку зробити таке, знаєте, такий меседж послати. Хай пісні на вірші Тетяни Череп-Пероганич колись через багато років стануть народними. Уявляєте, як це добре? Іноді ми зараз співаємо, і я часто співаю, і люди думають, що це народна пісня, але практично в кожного, особливо романси я люблю, в кожного твору є свій автор. Можливо, з часом він забувається, але це не страшно. Найголовніше те, що твір живе, бо його люблять.